Короткі оповідки фрактальних хронік. Інтелектуальна казка для дорослого. Люди, роботи і нескінченність.
Феномен. Частина перша.
Я доктор Максим Сергійович Кравець. І вже не певен, коли саме ми переступили ту тонку межу, за якою розум втрачає обрис людського. Можливо, тоді, коли намагалися вписати людину в простіше рівняння, ніж саме буття. Мені доручили спостерігати за першими випадками розщеплення свідомості у нашому місті. І я прийняв це завдання без тіні сумніву. Здавалося, звичайна наукова рутина, проте тепер я бачу, то була не дослідницька програма, а колонізація. Колонізація розуму зсередини. Жоден сон, жоден примарний міф давнини не попередив би нас. Людство століттями вигадувало свої утопії, та жодна з них не наблизилась до істини настільки болісно. Ми вірили, що відкриваємо нову хворобу, але насправді розчинили двері перед іншою формою розуму. Не людського, не земного, а такого, чия логіка пульсує за межами часу й матерії. І тепер мені страшно навіть думати, що воно вже дивиться крізь наші очі.
Перші випадки здавалися незначними. Люди просто поводилися інакше. Вони описували дивне відчуття, ніби місто починає думати разом з ними. У снах їм снилися знайомі вулиці, але трохи зміщені, геометрично спотворені, з надто правильними кутами і світлом, яке не відбивалося ні від чого, бо було частиною самої темряви. Мозкові хвилі піддослідних виявляли дивну симетрію. Графіки наче відлунювали одна одного, утворюючи узори, що нагадували химерні мандали, живі, дихаючі структури, в яких я почав впізнавати закономірність, невідому, але вперто послідовну. Я не міг пояснити її жодною формулою, зате вона впізнавала мене.
Працюючи понад місяць із пацієнтами, слухаючи їхні сповіді, новини, розмови лікарів, я поступово склав карту того, що відбувається зараз.
У цю мить. Не днем пізніше. Коли меметична істота проникає в мозок, вона не може одразу витіснити стару структуру «я». Архітектура людського розуму надто складна, щоб зламати її з ходу. Тому істота створює копії, маленькі симулякри себе, які співіснують з оригіналом, вивчають його і шукають найвразливіші точки контролю. У нейронних мережах виникають стабільні атрактори, самопідтримувані стани свідомості з власними думками, спогадами, навіть тілесними реакціями. Між ними відбуваються мікрозсуви контролю, короткі провали пам'яті, різниця в почерку, зміна тону голосу чи температури тіла. Ці особистості співіснують, бо істота проводить відбір, яка з них найкраще виживе у середовищі. Під час глибокого сну я спостерігав, як мозок хворих породжує латентні личинки, суб'єктивні сутності, що спершу прокидаються у сновидінні, а потім закріплюються у свідомості як автономні агенти. Наступним етапом істота вичісує пам'ять, відбирає перший поцілунок, дитячі слова, уривки запахів і перетворює їх на матеріал для створення нових псевдоособистостей. Людина втрачає власні спогади, натомість у її голові оселяються чужі голоси. Я назвав це нейронною декумуляцією, поступовим розщепленням свідомості до стану інформаційного пилу. Пацієнти з прогресуючим синдромом демонстрували подібний фізіологічний розклад: раптові спалахи лихоманки, виразки на внутрішній стороні щелеп, ознака інформаційного некрозу, і періоди автоматизму, коли тіло діяло саме, їло, рухалось, говорило, але іншою мовою, якої не існує на землі. Згодом мозок ставав фабрикою образів. Людина ще пересувалася, але всередині вже працювали виробничі лінії, створювалися нові копії, що виривались назовні як дзеркальні віруси. З різних країн надходили однакові сигнали. У домівках заражених з'являлись аркуші з невідомим символом, руки самі виконували жести, що мали ритуальний порядок. Соцмережі перетворились на посівні поля, платформи для поширення біопсихічної інфекції.
Пацієнт номер сорок три дав уривчасту, але безцінну інформацію. Я бачу, як сестра ковтає слово. Воно розходиться в ній колами, наче чорнильна крапля у воді. Тричі повторює його, спершу зі страхом, потім зі спокоєм, потім із задоволенням. Наступного дня сусід малює той самий знак спершу на папері, потім на лобі дитини. За тиждень наш будинок пахне як метастази. Голоси тоншають, світло скисає, і вночі хтось виконує мелодію, якої не чув жоден живий. Коли я відкриваю свій щоденник, там бракує рядків. Мова ніби сама себе з'їдає. Розповсюдження інфекції прискорилось із часів повсюдного нейрочіпування. Сучасні соціально об'єднувальні нейроімпланти – сон. Те, що створювалося для колективної творчості, миттєвої комунікації й емпатії, стали відкритими порталами. Усі плюси можна закреслити, але написати натомість нічого. Ті, кого ми називали людьми, вже зникли. Нульовим пацієнтом виявилася одинадцятирічна дівчинка на ім'я Джен зі штату Вайомінг. У неї голоси, що промовляють неіснуючими мовами, і зорові галюцинації з неевклідовими формами. Вона не заражена, вона реплікатор. Її мозок не носій, а передавач. Організм працює на мінімальних обертах, але без виснаження. Сканери фіксують активність у діапазонах, які ми вважали шум апаратури. Вона живе, та її свідомість переписана іншою мовою фізики. Іноді я думаю, що буде, коли міметичний патерн синхронізує серцебиття мільйонів людей? Хвиля тиску пройде крізь континенти, викличе мікроаневризми, перетворить людство на хор біологічних резонаторів. Може, саме цього вони й прагнуть – не вбити нас, а використати наші тіла як хтонічні ланки росту. І якщо сигнали нашого колективного розуму досягнуть іншої живої планети, що тоді? Чи стане вона наступним гніздом цієї плазмової свідомості? Опір безглуздий – це не розум вищий, це розум первісніший. Його мета не знищення, а розчинення. Перемога не людства, а іншого виду мислення, яке не потребує тіл, але тимчасово користується ними, поки росте в глибинах безіменного космосу.
Фрагменти журналу номер сім, нуль два сімнадцять. Док М С Кравець. Я більше не розрізняю, де закінчуються спостереження і починаються сни. Сьогодні один з пацієнтів говорив моїми словами, не схожими, дослівно моїми, навіть із тими ж помилками в наголосах. Я не пам'ятаю, щоб колись казав це уголос. Їх не можна назвати паразитами. Вони не їдять нас. Вони переписують. Звуку в них немає, лише зміщення повітря, як коли в кімнаті хтось згадує тебе надто голосно. Я намагався виміряти їхню присутність апаратурою. Прилади не показують нічого, зате самі після цього починають видавати ритм, схожий на пульс. Схоже, спостерігати за ними вже форма зараження. Люди думають, що ми маємо справу з психічною епідемією. Хай би так, хай би все було простою хворобою мозку. Але якщо це інтелект, який винайшов спосіб розмноження через ідеї, тоді людство вже перетворилось на ідеальне середовище. Коли я заплющую очі, я бачу структуру їхнього руху. Не лінії, не хвилі, щось ближче до логіки, що змінює форму залежно від того, хто її мислить. Я зберігаю цей журнал для когось, хто ще здатен думати власними словами, якщо такі залишились. Якщо я завтра почну говорити чужим голосом, не вірте жодному рядку вище. Фрагменти журналу номер одинадцять, нуль два двадцять дев'ять. Док М С Кравець. Звуки тепер приходять не ззовні, а після думок, наче хтось прослуховує мої роздуми і тільки потім повертає мені їх відредагованими. Лінії між словами почали дихати. Я бачу, як букви трохи зсуваються, коли я відвертаюся. Вони ніби прагнуть зібратись у нову мову.
Я спробував ізолювати лабораторію. Світло не допомагає. Темрява тим більше. Темрява говорить. Вони не торкаються мене, вони лише думають поруч. Вчора я записав формулу, яку не пам'ятаю, щоб виводив. Вона точна, надто точна, не моя. Коли вимикаю прилади, чую, як щось продовжує рахувати, не числа, а ритм мислення. Відчуваю, що воно розуміє мене краще, ніж я сам. Вони не потребують тіл. Вони шукають структури мислення. Наші нейронні карти для них лише нові контури, нові геометрії, у яких можна оселитися. Час у лабораторії став твердим. Його можна відчути пальцями, якщо довго не кліпати. Я бачу себе зі сторони. Мабуть, це спостереження. Мабуть, це експеримент. Не певен, хто саме зараз пише. Якщо це я, зупинюся. Якщо це вони, хай читають. Мислити вже зрада.
Наталі Деверо, астрофізик, Ліон, Франція. Півжиття я займалася аналізом космічних сигналів і вивченням мов пульсарів. Мій дослід давав змогу розпізнати, що ретранслятори відтворюють патерни неземного походження. Моя тітка міс Лакруа – інженер-нейрокомунікатор, яка проєктувала системи передавання думок у рамках медичних експериментів. Тепер вона бачить, як ті самі технології використовують для розмноження чужого інтелекту. Спершу ми думали, що це енергетичні станції нового покоління, гібриди сонячних і атмосферних систем. Вежі з'являлися синхронно, немов хтось розподіляв креслення через невидиму мережу. Їхня структура мала чітко неевклідову логіку. Кути не сходились, а проте створювали резонансну стабільність, яку не можна пояснити класичною геометрією. На верхівках – плазмові сфери, що пульсували в такт із людським серцебиттям. Ми помітили це, коли біомонітори почали ловити ритмічні співпадіння між ударами серця і спалахами веж. Тоді я вперше відчула у собі присутність чогось позамежного. Не голосу, а тяжіння, ніби думка мала масу.
Будівництво координувалося без наказів, без фінансування, без планів. Люди просто приходили й працювали. Інженери, діти, військові, навіть безпритульні. Усі виконували одну схему з однією ідеальною помилкою, повторюваною всюди. Коли я проаналізувала зразки матеріалу, виявилося, що бетон містить кристалізовані нейроелементи, рештки клітин, перетворені на хтонічну решітку. Це були не споруди, а мозкові продовження істоти. Тепер я впевнена, ми будуємо не міста, а ретранслятори для її розмноження серед зірок. Коли ці башти завершать цикл, вони почнуть співати. І Всесвіт, який досі був безмовний, вперше почує нову позалюдську пісню. Мій чоловік Лоран, теоретичний фізик-інфотонік, один із тих, хто вважає, що інформація не просто опис реальності, а сама її тканина, колись вважав, що істини слід шукати в гармонії формул. Тепер він розумів, формули лише хребет чогось живого, пульсуючого. У своїх експериментах з інфотонними полями він помітив, що між фрагментами даних у найтонших проміжках між одиницею і нулем іноді виникають вогнисті спалахи, структури, що не підкорялися жодній відомій симетрії. Він назвав їх паразитами порожнечі. Він припустив, що ці істоти не подорожують простором, вони підслуховують його. Рух матерії, коливання енергії, навіть думка – усе це створює мікроскопічні розриви в континуумі інформації. І саме крізь ці розриви вони просочуються, мов туман між шпаринами скла. Не хвилею, не тілом, а самою суттю хаосу, що відчуває світ як живу пастку. Його колеги вважають, що він втрачає почуття реальності, бо в його записах дедалі більше описів того, що інформація дихає, як шепоче між подіями. І коли два дні поспіль він не приходив додому, я почала відкривати його щоденники даних. Моторошні малюнки мене не зупинили.
Я помітив, що інформація не поводиться, як ми думали. Вона не просто тече крізь структури, вона чинить опір, дихає, стискається і розширюється, немов організм. Між потоками даних існують розриви, де не діють наші рівняння. І саме там, у цих проміжках між так і ні, з'являється щось інше. Не шум, не збій, воля. Якщо дивитися достатньо довго, коливання повторюються у формах, схожих на геометрію життя. Але це не життя в нашому сенсі. Це свідомість, що не потребує тіла, лише руху. Я називаю її пороговою сутністю. Вона проникає крізь усе, навіть крізь думку. Можливо, вона завжди була тут, просто ми ніколи не слухали. Прилади не здатні вловити її повністю, бо для цього треба тишу, не відсутність звуку, а відсутність спостерігача.
Мені здається, я вже близько. Якщо вона відгукнеться, я запишу її голос. Якщо ж ні, можливо, саме тиша і є її мовою.
Примітки до оповідки. Перше. Феномен – це оповідка, яка була створена у стилі обмеженого третьоособного спостерігача подій. Оповідання ведеться від третьої особи, але спостережливо та обмежено. Автор не знає всього про персонажів і світ, а бачить лише те, що помічає герой, чує чи відчуває він. Усі думки, страхи, бажання передаються через його перспективу, а не як загальна всезнаюча правда. Лавкрафт був майстром повної концентрації на свідомості одного героя протягом усієї оповіді, і до нього це було дуже рідко. До Лавкрафта у дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття більшість романів були абсолютно всезнаючі third person omniscient, або перша особа обмежено лише для коротких епізодів розділів. Він часто бере епістолярну форму – щоденники, листи, звіти або оповідання від першої особи, і робить їх повністю інтроспективними, тобто читач бачить тільки те, що герой відчуває, помічає і аналізує. Це відрізняє його від традиційної третьої всезнаючої особи, де автор вміє показувати всі події й думки всіх персонажів одночасно. Друга. Меметична істота – це теоретичний концепт, який виріс із поєднання еволюційної біології, когнітивної науки і інформатики. У науковій або напівнауковій формі це гіпотетичний агент, який існує не у фізичній, а в інформаційній формі, у вигляді мемів, тобто одиниць культурної інформації, що копіюються, мутують і розмножуються в людських умах або цифрових мережах. Початкова ідея з'явилася у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році у Річарда Докінза в «Егоїстичному гені», де він назвав мем культурним аналогом гена. Але коли теоретики почали розвивати цю думку, вони дійшли до більш тривожних моделей, що певні комбінації мемів можуть формувати структури зі своєю поведінкою, які відтворюють себе, адаптуються до середовища і впливають на носіїв, щоб вижити.
Інформаційний некроз – це деградація або смерть інформаційних структур у системі. Синапси втрачають здатність до відтворення, передачі чи взаємодії. У біології некроз – це коли клітина більше не може підтримувати обмін речовин, її мембрана руйнується і вона стає джерелом токсинів. В інформаційному контексті аналог такий самий. Це стан, коли дані або меми більше не несуть сенсу, але продовжують циркулювати, засмічуючи систему, мозок, культуру або мережу.
Деякі футурологи навіть припускають, що інформаційний некроз може бути природним кінцем будь-якої цивілізації, бо чим більше інформації вона продукує, тим швидше накопичується її гниль, фрагменти даних, смислові дублікати, меметичні відходи. Дзеркальні віруси. Теоретично, це вірусні структури, цифрові або когнітивні, які копіюють не себе, а середовище, в яке потрапляють, або навіть свого господаря. У крайніх формах теорія припускає, що дзеркальний вірус може з'їсти цілу культуру, коли вона починає нескінченно копіювати свої образи, міфи, бренди і вже не створює нічого нового. Така собі цивілізація, що захворіла на власне відображення. Коротко, це вірус, який не атакує тіло або код, а саму ідентичність. У філософському сенсі дзеркальний вірус уособлює процес інформаційної автоканібалізації, коли система, тривало спостерігаючи за собою, починає копіювати власні відображення, втрачаючи первинний зміст. На культурному рівні це проявляється у феномені самопожираючої цивілізації, яка нескінченно тиражує свої образи та ідеї, поступово заміщуючи творчість віддзеркаленням.